Що ж, от і виступи в конкурсній програмі закінчились. Але на цьому сценічна програма не завершується. Бо на сцену ще мають вийти наші запрошені гості. А ось і перший із них. Як ви думаєте, хто це? Ні. Це наш ведучий. Дайте іскру, бо він запалить зараз цю сцену. Зустрічайте акустичний килимок!
Привіт! Усім привіт! Давайте зробимо вигляд, ніби мене тут не було, ніби я тут не стояв, прибіжав тільки з тренування, покладу водичку. От спеціально, бо після тренування хочеться пити, під час співів хочеться пити. А я радий знову стояти на цій сцені, знову радий виступати тут. І радий, звичайно, вас усіх бачити. Всі ми знаємо послідовність, що камінь перемагає ножиці, ножиці перемагають папір, папір перемагає камінь, а м'язи переможуть магію. Хитрість, спритність, дар, груба сила, розшук, слабкість, та очевидна, це порушник, хай до світу, мусиш грати, але в тебе не вийде, гей, це суперники говорять, вау, всі суперники говорять, це якась помилка, чисто випадковість, як так твою тіло срібне на таке? Тіло моє, тіло моє, є, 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 блим, бум-бум, блим, бум, палай, блим, бум-бум, блим, бум, палай. Чи не показавши силу свої, усі вороги біжать навкруги, можливості пускають свої вони, тому що я тут номер один, і краще я стаю кожен день. Тож підтримки не треба мені, головне та яскраве, наче лід. Збагнув у світі не все, та щастя схоже здобує своє, божевільний він шаленіють всі зі мною родина, друзі мої. Я непереможний, це означає, що має бути серцем. Книжка книжок, ай дивись, зошит, та також ні, всі закляття мої. Дзеркало чарівне, ти скажи мені, краще хто, краще я, отак. Самостійно зможу я цей шлях пройти, першого місця досягти. Співаю блим бум бум блим бум бум блим бум палай. Блим бум бум блим бум бум блим бум палай. Блим бум бум блим бум бум блим бум палай. Першого місця досягти. Весь час я нижки собою бути принцип мій. Весь час я від вас не маю перешкод. Весь час я нижки собою бути принцип мій. Весь час я від вас не маю перешкод. Я-я-я, хоч і світу немає, я не кримінал, все просто. Існування моє, моє надбання, замислись. Автівки немає, право дія та пофіг.
Дуже вражаючим буду я таким, сколихнеться світ блим-блим. Кулю жилу знову зовсім мила серцем з матюками зрозумів, бо хоч хтось. Музика вдачі, богиня перемоги, тут повзло комбо, це бум-бум. Любителі манги на неї так схожі, що це приховують на максимум. Всі розумні слова генерує моя голова. Жодних на тілі татуювань, шрамів нема, тож нема нарікань. Результат руками свого досягав, помилками старанням себе гартував. Блим-бум-бум, блим-бум-бум, блим-бум, палай. Прую сюди, до вас із цигу, народився, щоби бути собою. Дзеркало чарівне, ти скажи мені, кращий хто, кращий я, отак. Самостійно зможу я свій шлях пройти, першого місця досягти. Співаю блим-бум-бум, блим-бум-бум, блим-бум, палай. Блим-бум-бум, блим-бум-бум, блим-бум, палай. Блим-бум-бум, блим-бум-бум, блим-бум, палай. Першого місця досягти. Весь час я гнучкий собою бути принцип мій. Весь час я від вас не маю перешкод. Весь час я гнучкий собою бути принцип мій. Весь час я від вас не маю перешкод. Обов'язково після <laughs> такої пісні попити. Поаплодуйте переможеній спразі. А також поаплодуйте всім тим, хто за мною танцював. І зі мною танцював. Поаплодуйте самі собі, тому що я знаю, що навіть ті, хто сиділи, вони десь там трошки так тупцяли ніжками. Я це чув, я це відчував.